Потужні байки та благодійність. Вихідними у середмісті стартував мотосезон. На його відкриття завітали байкери із різних куточків України. Загалом майже триста любителів двоколісних. Василь із Тернополя приїхав із друзями. Каже, дорога була неважкою, адже потужність байку дозволяє пересуватися швидко.
Це гіпербайк, найсильніший в світі в своїй кубатурі. Сильніший нього є, там у нас пару тут приїхало з Хмельницького, Цезера, який там минає триста плюс з легкістю.
Цьогорічний мотосезон відрізнявся від попередніх, адже не всі місцеві байкери змогли приїхати. Чимало із них захищають батьківщину.
Багато з мотоспільнот хлопців на війні зараз, тому підтримуємо, спілкуємось, хтось приїжджає в відпустку, ми зустрічаємося, там обговорюємо.
Я думаю, я думаю, я думаю, що
Відкриття організатори поєднали із благодійним аукціоном, під час якого збирали кошти на потреби дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. Кожен із присутніх долучився до участі, головне – підтримати З С У.
Зі свого боку, як я прийняла участь, я принесла на аукціон наліпки для нігтів з мотоциклами. Це ексклюзив, який створений за моєї ініціативи, тому що я майстер манікюру і якось так сталося, що в нас в Україні не існувало до цього таких наліпок. І от я їх створила і принесла як лот. Обидві, обидва сета пішли, один за триста п'ятдесят, другий за чотириста п'ятдесят гривень. Я дуже рада, що люди оцінили. Також я зверталася до спонсорів, які надали ще для розіграшу подарунки. І, власне, такі організаційні різні дрібні моменти, типу там роздрукувати, привезти, підвести.
Увесь дохід, що вдалося зібрати, незабаром передадуть за призначенням. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».